Про ось такий інцидент, який стався сьогодні, власне, у Кропивницькому. Знайшли мертвим начальника управління С Б У Кіровоградської області Олександра е, Наконечного. Про це повідомляє обозріватель видання. За інформацією видання, тіло у квартирі виявила дружина загиблого вчора близько одинадцятої вечора. Попередньо у Наконечного проникне вогнепальне поранення. Розглядається версія того, що Олександр Наконечний вчинив акт самогубства із застосуванням вогнепальної зброї своєї табельної, так. Ну і всі обставини встановлюють правоохоронці. Щодо інформації про Олександра Наконечного, то відомо, що він обіймав посаду начальника С Б У в Кіровоградській області з початку двадцять першого року. До призначення на е, Кіровоградщину два роки працював у відділі контррозвідки та понад десять у підрозділі по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю Київського главку С Б У. Мав звання підполковника. Ну, друзі, чекатимемо на розслідування і версії від слідства, можливо, з'являться ще.